І далі про оперативну ситуацію на Покровському напрямку маємо змогу говорити наживо із Віталієм Міловідовим, офіцером п'ятнадцятої бригади оперативного призначення «Кара-Даг» і майором. Ми маємо е, на цю мить проблеми зі зв'язком, намагаємося встановити для того, щоб отримати від пана Віталія Міловідова е, його бачення того, що тепер відбувається на Покровському напрямку, про ситуацію, на якому ми також говорили із нашим попереднім спікером. Віталій Міловідов приєднується до етеру «Суспільна студія». Пане Віталію, доброго ранку. Дякуємо за те, що знайшли час і можливість приєднатися до «Суспільної студії». Якою на тепер є ситуація на Покровському напрямку оперативна і як минула, як минула ніч?
Добрий ранок. Ситуація на Покровському напрямку в зоні відповідальності п'ятнадцятої бригади залишається стабільно напруженою. Останніми днями ворог наростив кількість штурмових дій, задіюючи не тільки особовий склад піхотного, піхотними групами, але задіє бронетехніку в складі танків, бойових броньованих машин, наростив значну кількість артилерійських обстрілів і продовжує, не полишаючи задуму, наступати на наші позиції, але поки що все стабільно, відбиваємося, тримаємо цей напрямок.
Пане Віталію, чи як ви, верніше, як ви пов'язуєте інтенсивність цих бойових дій, наступальних дій супротивника із тим, як відбуваються бойові наступальні дії біля Вугледара? Чи існує зв'язок у часі цих, цих двох наступів?
Ну, зв'язок у часі пов'язаний з тим, що вся кампанія наступальна на Донбасі продовжується. Ворог здійснює намагання штурмувати вже не з напрямку Михайлівки, основного удару, який він останнім часом проводив і намагався здійснювати з, заходи з цього напрямку, а прямує вже південніше, тобто з напрямку населеного пункту Українськ та Цукурино, де вони мають певні просування і створюють ситуацію щодо напівоточення міста Селідова.
І ще раз щодо роду військ, які зосереджені по той бік лінії фронту, і які озброєння застосовує супротивник на цьому напрямку в останнім часом.
Останнім часом ворог збільшив кількість нанесення ударів кабом саме по лінії бойового зіткнення, тобто по позиціям, наростив кількість вогневих вражень засобами артилерійського вогню, еф пі ві-дрони, скиди, все це в значній кількості намагається застосовувати для досягнення своєї мети.
Каби – це ж запуски з авіації, з якої приблизно відстані, що можна говорити, з якої приблизно відстані від лінії зіткнення або від досяжності української протиповітряної системи здійснюються ці запуски, пане Віталію?
Ну, постійно ворог змінює місце пусків, тому це приблизно шістдесят-вісімдесят кілометрів, кілометрів від ел бе зе, тому і з різних напрямків. Вчора була інформація, що зі сторони тимчасово окупованих територій Запорізької області пускались каби по Покровськ-, по Покровському напрямку.
Але ж, але ж і в позиціях, в позиціях супротивника також, згідно із мапою Deep State, видно, видно пожежі, свіжі пожежі, тобто триває і контрбатарейна боротьба. Також слід, слід розуміти, наскільки вона є успішною цими днями, пане Віталію.
Ну так, наші сили оборони, Головне управління розвідки, Служба безпеки України постійно здійснює вогневе враження на території противника. Бачимо, скільки за останній час знищено значних арсеналів ракетно-артилерійського озброєння, що суттєво наносить шкоду матеріальному, логістичному забезпеченню. Але, на жаль, ворог має значні запаси, тому поки що там відчути те, що це середня перспектива. Я сподіваюся, що найближчим часом ми цей снарядний або ракетний голод, голод практично відчуємо на лінії бойового зіткнення та в наших мирних містах.
Пане Віталію, дякуємо вам за цю розмову. Ми принагідно, звичайно, вітаємо вас зі святом захисників і захисниць України. Приєднуємося до всіх теплих слів підтримки, які сьогодні лунають на адресу українських військових у цей день.